У квартирі на п'ятому поверсі, над якою внаслідок російської атаки пробитий дах і поруйнована частина стіни, проживає з чоловіком, розповіла господиня Наталія. Жінка подала заяву до фахівців координаційного штабу у поліції, які документують пошкодження житла та травмування людей.
Ми оформляємо заяву в зв'язку з тим, що сталося з нашою квартирою. Бачила, не можу.
Де ви були на момент той?
На роботі.
Вас не було вдома, нікого не було вдома?
Не було. Всі живі, здорові, це саме головне. Все інше відбудуємо.
Зараз жінка житиме у родичів. По сусідству з Наталією у третьому під'їзді поруйнованого будинку на проспекті Відродження мешкає 54-річний Віктор. Каже, його вдома не було, дружина ж уціліла завдяки котові.
Кіт би не розбудив, і вона не пішла в туалет, а вона якраз біля вікна. І все б лягло б на неї.
Якраз кіт розбудив, і вона пішла.
Да, розбудив, да, і пішла в туалет. Там все лежить якраз де вона спала, вона спала біля вікна.
На якому поверсі ви живете?
На другому, але в нас на другому нічого немає, ні дверей, нічого.
Зі слів Віктора, дивом вижив 11-річний сусід Артем.
Я герой.
А ви батьки його, так?
Мама. А тато на війні.
А ви де на той момент? Тато на той Мама.
Мама на роботі. А я був сам, я сам вилазив з-під завалів. Почти виліз. Там я бачу, що криша впала. Чую ратата, біжу в комнату, хочу подзвонити до мами, сказати, що щось стріляє. На стінку я чую бабах, все в пилюці.
У будинках, що навколо, повилітали шибки. 70-річна Алла Олексіївна живе у сусідньому будинку. Під час вибуху була вдома.
У мене скло в кухні, скло на балконі, я добре не бачу. У мене це око нуль. Вже як почало гудіти і ще більше бахати, почула, в двері хтось стукає дуже сильно. Я відкрила вхідні двері, стоїть поліцейський, такий великий. Каже: "Бистренько виходьте з будинку".
Вибух внаслідок російської атаки відбувся на проспекті Відродження у Луцьку орієнтовно о 8:30, розповів речник Державної служби з надзвичайних ситуацій в області Володимир Нестеров. Звідси, каже, швидка госпіталізувала одну людину.
Першочергово були проведені заходи з ліквідації горіння і надання допомоги громадянам як в цьому будинку, безпосередньо в інших квартирах, ну і одній людині, яка потерпіла. Її госпіталізували. Ще одна людина від допомоги відмовилась. Евакуйовано 12 громадян, розгорнутий пункт незламності. Тут він буде працювати, поки буде в цьому потреба. Забезпечимо інтернет, забезпечимо електричне живлення, вже працюють фактично генератори.
Вибухотехніки оглянули територію, де стався вибух у будинку. Елементів, які могли б здетонувати, не виявили, розповів спеціаліст сектору комунікації Нацполіції Волині Олег Плазовський.
Маємо влучання в житловий сектор. Маємо інформацію, що одна людина загинула, ще п'ятеро отримали тілесні ушкодження різного ступеня.
Поліція опитує людей, проводить огляд місця події, документує наслідки російської агресії.
Про стан травмованих, яких доправили до міської лікарні, розповів заступник гендиректора медоб'єднання Луцької громади Андрій Смольянінов.
З пошкодженого будинку до медичного об'єднання Луцької міської територіальної громади було доставлено четверо пацієнтів. Один пацієнт з травмою живота був госпіталізований, ще одному надано допомогу амбулаторно, у нього поверхневе пошкодження. Двоє пацієнтів були доставлені, так як вони лежачі, і будинок був пошкоджений, і вони потребували перебування в стаціонарі.
Ще двоє дорослих, чоловік та жінка в стані середньої важкості, перебувають в обласній лікарні. Вони отримали вогнепально-осколкове поранення, розповів меддиректор з хірургічної допомоги Микола Гелей. Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.